Вітаю, друзі! Сьогодні 13 червня, кінець робочого дня. Підбиваємо підсумки інформаційного дня, що минає, і визначаю для вас найголовніше. Традиційно, як завжди, роблю це з великим задоволенням для вас, мої дорогі підписники. І дякую, що ви доєднуєтесь до нашої платформи. Маю на увазі зараз нових підписників. Ми раді вітати вас у нашій сім'ї. Я сподіваюся, що ви не пожалкуєте. Ну, принаймні для цього я буду робити все від мене залежне. Отже, що сьогодні відбулося дуже важливо, на чому я хотів би поточнити вашу увагу. По-перше, це саміт Великої Сімки, засідання Рамштайн, ну і деякі питання, які стосуються внутрішньоукраїнської проблематики. Рамштайн – це чергове засідання, до якого вже доєдналася ще одна країна – Аргентина. Це дуже добре, тому що ми чули напередодні кілька повідомлень про те, що нам ця країна передасть літаки. Ну, їх небагато, вони не дуже нові, але сам факт того, що Аргентина доєднується до коаліції Рамштайн, в тому числі президент Аргентини буде і на саміті миру, це дуже гарний показник, тому що це країна Півдня, країна Латинської Америки, де ми маємо не дуже дружню до нас Бразилію, тому позиція Аргентини дуже і дуже важлива. Наступне, у Міноборони Німеччини заявили, що віддають Україні 25% своїх систем Patriot і передають нам чергову третю систему. Дискусія вже триває в публічній площині впродовж кількох днів щодо передачі Україні додаткових систем протиповітряної оборони. І Польща виступила категорично проти того, щоб нам передати також систему Patriot, яка у них є, але тут з'явилася цікава деталь, друзі. Виявляється, у Польщі стоять американські системи Patriot, тому Америка сказала: так, передамо Україні ще одну систему Patriot, окрім німецької, а Польща отримає взамін аналог, але з якоїсь іншої країни світу, з якої не уточнюється, тому тут також можна ставити, ну, не те що крапку, а плюс проти поляків, проти американців, проти німців, незважаючи на те, що поляки опиралися, але ми отримуємо додатково як мінімум дві системи Patriot, які вкрай нам потрібні. Ну, як пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни, то зараз ведеться активна робота зі знищення систем протиповітряної оборони Росії. Наша система ППО посилюється для того, щоб ми могли активніше використовувати літаки F-16, які нам вже давним-давно набили оскомину, і ми ніяк їх не дочекаємося вже на фронті, аби вони дійсно знищували російську авіацію, тому що російська авіація дуже дошкуляє нашим воїнам. І лінія фронту постійно обстрілюється авіацією кабами російськими, хоча багато цих кабів падає, до прикладу, в Білгородській області. Уже впродовж спочатку широкомасштабного вторгнення зафіксовано близько 100 випадків, коли Російські льотчики просто губили ракети КАБ на території Білгородської області, але це ну ніяк не зупиняє їхні агресивні дії на території України. Тому посилення ППО української, знищення російської ППО дійсно нам додасть. Зокрема, сьогодні стало відомо, що росіяни перекинули до Криму якусь суперновітню систему С-500 протиповітряну. Ну, чекаємо повідомлень від ГУРу, коли там щось буде цікаве відбуватися, я в цьому не сумніваюся. 8 міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу закликали ЄС заборонити російським дипломатам вільно пересуватися Шенгенською зоною і обмежити їхнє пересування країнами, де вони акредитовані. Зокрема, цей лист до Європейського Союзу підписали міністри закордонних справ Чехії, Данії, Естонії, Латвії, Литви, Нідерландів, Польщі та Румунії. Ну, як правило, це країни Східної Європи, які розуміють загрозу більше, аніж інші, вони відчувають краще, більше відчувають і виступають ініціаторами відповідних ідей. Як на мене, дуже правильно, що треба заборонити усі без винятку російські ЗМІ на території Європи, бо ще вони продовжують віщать, і тоді буде нам набагато легше жити в цьому світі, так це однозначно. Далі про Китай напередодні саміту миру. Він активізувався, про це пише видання Reuters і кажуть, що Китай зараз дуже потужно просуває свою формулу миру серед країн, які прихильні до нього, маю на увазі до Китаю. Напередодні Ван Ї повідомляв, що там близько 20 країн виступають в підтримку саме їхньої мирної декларації, але конкретно список не озвучується, більше говорільні. Але я не заперечував би того, що Китай дійсно працює активно на міжнародній арені, просуваючи порядок денний свій, свою саме цю декларацію миру, своє бачення припинення війни. Добре, що зараз країни Великої Сімки, саміт яких проходить цими днями в Італії, активізувалися проти Китаю, посилюється санкційна політика. Ну, зокрема, ви знаєте, що введені санкції Міністерством фінансів США проти російських фінансових установ, вони прямо торкаються і роботи китайських компаній, і китайських банків в тому числі. Тому Китай дійсно зараз активізувався, але це означає його, знаєте, таку реакцію на активізацію Заходу, тому що попередній місяць-два я відзначав, що, до прикладу, Захід взагалі якось зайняв інфантильну позицію по відношенню до Китаю, який нарощував свою присутність загалом на євразійському континенті, свою вагу. Зараз трішки баланс відновлюється, і це дуже добре. І так, Велика Сімка. Зеленський прибув на саміт Великої Сімки, який проходить в Італії. Там вже ухвалили кілька важливих рішень, що стосується, зокрема, саме і протидії китайській експансії в світі загалом. Окрім того, ухвалено рішення надати Україні кредит на суму 50 мільярдів доларів до кінця року, який буде погашатися за рахунок прибутків від заморожених активів Російської Федерації, розміщених в Європі. Тобто це не російські гроші, це гроші наших партнерів, але Гаситися цей кредит буде з прибутків. Ну, прибутків таких по року приблизно 2, 2,5, 3 мільярди. Враховуючи, що ми отримуємо кредит 50 мільярдів, то цей кредит, ну, років на 20-25 так точно нам виданий. Якщо раптом так станеться, що гроші будуть повернуті Росії, ці, маю на увазі заморожені активи і прибутки вони будуть отримувати, то фінансове навантаження розподілять між собою країни, які нам надають цей кредит. Така домовленість попередня вже існує. І окрім того, сьогодні на саміті, можливо, завтра, але буде підписаний договір зі Сполученими Штатами Америки Україною про співпрацю у сфері безпеки і аналогічний договір із Японією. І на цьому ж саміті прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак оголосить нам про виділення допомоги у розмірі 242 мільйони фунтів стерлінгів, це близько 309 мільйонів доларів. Це небагато, але це направду дуже приємно і допомога дуже і дуже нам важлива. Що ще стало тако цікаво відомо в Європі, що варто нам з вами, друзі, знати? Члени Північно-Атлантичного альянсу 13 червня ухвалили оперативний план розширення підтримки України, який передбачає більшу роль НАТО в постачанні зброї та навчанні українських військових. Це сталося після того, як Північно-Атлантичний альянс домовився з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, що той не блокуватиме рішення альянсу, які стосуються підтримки України, але і не підтримуватиме їх, тобто займе таку собі позицію стримування, утримався по-іншому. І це добре, тому що Орбан створював чимало проблем не лише для України, і для всього Європейського Союзу. Гроші перемогли. Дійсно, допомога від Європейського Союзу, яка надходить сьогодні Угорщині, ну так як і іншим країнам-членам ЄС, вона для Орбана важливіша, аніж його політична позиція. Він займався примітивним шантажем, він свого добився, але це і добре, тому що, як я говорив і вчора про це, і сьогодні говорю, в такий спосіб навіть Альянс може ухвалювати рішення, які більш прийнятні для нас. В чому воно, власне, заключається? НАТО створить аналог американської групи сприяння безпеці в Україні. Ця група функціонує при європейській штаб-квартирі Збройних сил США у німецькому Вісбадені і налічує близько 300 військових. Аналогічна група буде створена і для підтримки України. Звісно, це гарна ідея, як на мене, але краще вони ухвалили рішення про приєднання України до Північно-Атлантичного альянсу. Ну, принаймні, на саміті у Вашингтоні могла б іти про це мова, але поки що всі мовчать. Звісно, якщо це буде несподіванкою, я особисто лише це вітатиму, але поки що консолідованої позиції країн-членів Альянсу щодо нашої участі немає. Дуже проти виступають цього Сполучені Штати Америки і Німеччина, але певний рух є, цього заперечити складно.
Підсумкова декларація саміту миру у Швейцарії. Це питання стало також скандальним загалом в геополітиці. Вчора з'явилася інформація про те, що вона матиме такий доволі сумнівний зміст. Сьогодні «Європейська правда», це ЗМІ українське, повідомляє про те, що суттєво підредагована ця декларація, і там міститься згадка про російську агресію, в тому числі є положення про те, що ніхто не буде вимагати якнайшвидшого проведення другого саміту миру за участю Росії. І окрім того, там нібито містяться положення, які зобов'язують Росію виконувати рекомендації саміту миру, декларації цієї. Я собі погано, чесно кажучи, уявляю, як Росія буде їх виконувати, але те, що текст і контекст саміту миру змінюється напередодні проведення, ну це непогано. Принаймні подивимося, що врешті-решт ухвалять за підсумками. Єдине скажу, що документ, який буде спільно підписаний за підсумками саміту миру, не матиме ніякого зобов'язального характеру ні для кого. Але присутність там лідерів багатьох країн і доєднання до такої спільної декларації на підтримку України засвідчуватиме єдність багатьох країн світу у питанні протистояння російській агресії. Кількість таких країн, звісно, хотілося, щоб була більша. Зараз їх приблизно там 80-90, частина відмовилася від участі, але не будемо поспішати, бо, до прикладу, вчора Зеленський був у Саудівській Аравії, він пізно ввечері туди прилетів, довго там він не перебував, сьогодні він уже в Італії. Останній тиждень-півтора він дуже багато літає, і, ймовірніше за все, в Саудівській Аравії він переконував її лідерів, аби вони все ж таки прислали свого представника на саміт миру до Швейцарії. Поки що офіційної інформації про присутність саудитів або відсутність нема взагалі, але Зеленський, я думаю, не дарма туди літав, принаймні спроба була зроблена. Ну і що стосується внутрішньоукраїнських питань. Національний банк зменшив облікову ставку до 13%, це багато, друзі. Для того, щоб вона була більш ефективною, треба зменшувати її ледь не до нуля. Ну, до нуля, наприклад, зменшена інфляція в Сполучених Штатах Америки, це також не дуже добре, тому що це може запустити дефляційні процеси, які негативно відображаються на будь-якій економіці. Яскравим прикладом тому був Китай, коли у них була дефляція, ціни падали, попит також падав, і промислові підприємства вимушені були згортати своє виробництво і зазнавали дуже серйозних збитків. Тому тут треба регулювати. Але що стосується облікової ставки НБУ, то її дійсно треба суттєво зменшувати, аби зменшувати вартість кредитів, які могли б отримувати представники бізнесу в комерційних банках. А кредитна ставка, як завжди, вона відштовхується в комерційних банках від облікової ставки НБУ. Ну і щодо нашого експорту пшениці з України, за рік він впаде до 10-річного мінімуму. Цього року не прогнозують великий врожай і через зменшення посівних площ, і через не дуже сприятливу погоду. Погодні умови дійсно не надто добрі цього року для зернових.
Звісно, що зерна для України вистачить, але це погана новина в тому, що Україна втрачає свою вагу як стратегічний постачальник зерна. Я наголошую, стратегічний на світовий ринок. Я, безумовно, розділяю позицію багатьох із вас, хто дивиться, що на зерні заробляє не держава, а заробляють сільськогосподарські агробарони. Так, але для позиції України в світі це був важливий аргумент. Ну, принаймні, я дуже сподіваюся, що після завершення війни ми цей потенціал відновимо. Ну, а для учасників ринку це додатковий привід думати про те, як створювати більше товарів з доданою вартістю, займаючись переробкою сільськогосподарської сировини. І в Україні, а не де-небудь за кордоном. Так, це непроста робота, але її потрібно обов'язково підіймати і робити. Отакий короткий огляд, друзі, сьогоднішніх новин. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто цього не зробив раніше. Хто доєднується, я вам дякую. Хто доєднався, дякую не менше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!